Розділ 5. Булгед Сіті. У Бекові ожив первісний звір, і в жорстоких умовах нового життя він дедалі частіше брав гору, але ніхто не помітив цього. Звіряча хитрість, що прокинулась у Бекові, допомагала йому стримувати свої інстинкти. Джек Лондон. Поклик пращурів. Слава первісному звіру! І капітану Ахабу також слава! Олександр Суперволоцюга. Травень 1992 року. Напис знайдений всередині покинутого автобуса на Стемпедській стежці. Коли камера МакКендлеса перестала працювати, він перестав не лише знімати, а й вести записи у щоденнику. Хлопець повернувся до цієї практики лише наступного року, вже на Алясці. Тож про те, де він валандався після того, як у травні 1991 року вийшов із Лас-Вегаса, ми знаємо дуже мало. З листа МакКендлеса до Джен Барс нам відомо, що липень і серпень він провів на узбережжі Орегона, ймовірно, неподалік Асторії, де, за його словами, часами лили просто нестерпні дощі та стояли тумани. У вересні він дістався автостопом до Каліфорнії по шосе номер 101, звідки знову подався на схід, у пустелю. І ось на початку жовтня він опинився у Булгед-Сіті, що в Аризоні. Булгед-Сіті можна вважати містом хіба в значенні оксюморона кінця ХХ століття. По суті, це смуга житлових масивів і торгових центрів без будь-чого схожого на центр, яка кілометрів 15 тягнеться уздовж берегів Колорадо навпроти хмародерів, готельних та ігрових складів невадського міста Лафлін. Із визначених об'єктів у Булгеді хіба 4 смуги асфальтованої магістралі Мохаве-Вейлі, вздовж якої вишукувались автозаправки, мережеві ресторани швидкого харчування, кабінети мануальних терапевтів та крамниці відеопрокату, автозапчастин і сувенірів. Здавалося би, послідовника Торо та Толстого, що відверто зневажав усі буржуазні прояви мейнстримної Америки, в Булгед-Сіті нічого привабити не могло. Та МакКендлес, попри все, дуже прикипів до цього містечка. Може, через симпатію до люмпену, яким кишіли місцеві трейлер-парки, кемпінги і пральні самообслуговування, а може, він просто полюбив похмурі й пустельні місцеві краєвиди. Хай там як, а у Булгед-Сіті МакКендлес застряг на 2 з гаком місяці. Від часу його від'їзду з Атланти аж до часу, коли він оселився у закинутому автобусі на Аляскінській стемпедській стежці, то був чи не найдовший період без мандрів. На жовтневій листівці до Вестерберга він описує Булгед так. «Чудове місце для зимівлі. Тут я, мабуть, осяду і покину своє волоцюжництво. Цікаво, що буде навесні, коли мені зазвичай починає свербіти в одному місці».
Коли Кріс писав ці слова, він мав постійну роботу. Хлопець готував гамбургери в Макдональдсі на головній вулиці міста та їздив на роботу велосипедом. Здавалося, що він живе навдивовижу типово, навіть відкрив накопичувальний рахунок у місцевому банку. Дивно, але влаштовуючись на роботу в Макдональдс, він представився не як Алекс, а як Кріс МакКендлес і дав керівництву закладу свій справжній номер соціального страхування. То був нетиповий для нього промах, завдяки якому батьки могли легко його знайти, але хлопцю пощастило, бо про це так і не дізнався приватний детектив, найнятий Волтом і Біллі. Через 2 роки, що минули від часу, коли Кріс МакКендлес сумлінно трудився за грилем у Булгеді, його співробітники із «Золотих арок» вже добре його не пригадують. Пам'ятаю хіба, що він мав пунктик щодо шкарпеток, каже помічник менеджера, повний балакучий чоловік на ім'я Джордж Дрісцен. Усе життя він носив на босу ногу, просто ненавидів носити шкарпетки. Та за правилами Макдональдса всі співробітники мають вдягати належну форму, бути взуті й у шкарпетках. Кріс дотримувався цього правила, та варто було закінчити зміну, гоп, першим ділом знімав шкарпетки. І я не брешу, коли кажу, що він робив це першим ділом, себто одразу. Гадаю, це була наче його декларація, спосіб дати нам усім зрозуміти, що він сам собі господар. Та хлопчина він був приємний і працівник хороший. Дуже надійний хлопець. А от Лорі Зарза, друга помічниця менеджера, про МакКендлеса іншої думки. Щиро кажучи, мене дивувало те, що його взагалі взяли на роботу, каже вона. Обов'язки свої він виконував, готував у задній частині кухні, однак працював повсякчас повільно і неквапливо, навіть у обідньому цейтноті. Підганяти його було марно. Біля кас могли стояти черги з десятка відвідувачів, а він не второпував, чого я на нього сікаюся. Кріс просто не міг втямити, як це пов'язано, наче жив у якомусь власному світі. Втім, він був сумлінний, ходив на роботу без прогулів, тож його не звільняли. Платили за таку роботу всього 4,25 долари за годину, а в казино, що по той бік річки, платили 6,25. Тож втримати працівників нам було дуже складно. Думаю, що ні на які гулянки з іншими колегами він після роботи не ходив. Розмовляв хіба про дерева, природу й усякі такі дурниці. Словом, ми всі були певні, що йому бракує клепки. А пішов він врешті-решт, мабуть, через мене, зізнається Зарза. Коли він тільки став до роботи, то був бездомний, і на роботі від нього тхнуло. Це суперечило стандартам Макдональдса. Якось мене відправили нагадати йому, що помитися треба частіше. І відколи я йому це сказала, ми горшки побили. А потім ще й інші колеги з найкращих поривань почали питати його, чи не принести йому мила або що. Це його страшенно дратувало, хоч він намагався й знаку не подавати. Але тижні за три просто взяв і пішов.
МакКендлес намагався приховати той факт, що він блудяга й усе його майно вміщається в наплічник. Він казав колегам, що живе по той бік річки, в Лафліні. Коли вони пропонували підкинути його додому, придумав якісь увічливі відмовки. Насправді він прожив перші тижні просто в пустелі на околицях Булгеда, а потім перебрався у закинутий трейлер. Як так вийшло, він розповів у листі до Джен Барс. Якось вранці я голився в громадському туалеті, коли раптом зайшов якийсь старий, глянув на мене і спитав, чи не на вулиці я часом ночую. Я сказав, що так, і виявилося, що він має старий трейлер, де я можу мешкати безоплатно. Проблема лише у тім, що він не його власний. Справжні власники кудись поїхали і дозволили йому жити на їхній ділянці в іншому маленькому вагончику. Мені слід буде там поводитись якомога тихіше і не дуже показуватися, бо йому не дозволили нікого туди пускати. Тож усе непогано склалося, бо трейлер облаштований доволі пристойно. Це цілий автодім з меблями, там працюють деякі розетки і вистачає місця для житла. Єдиний недолік – сам старий. Звуть його Чарлі, він трохи не при собі, і з ним часом важко знайти спільну мову. Чарлі досі мешкає за тою самою адресою, без світла й каналізації, в маленькому, подекуди наскрізь проїденому іржею овальному туристичному автопричепі, що припаркований за більшим синьо-білим автодомом, де ночував МакКендлес. На заході понад дахами сусідніх мобільних будинків понуро височують голі гірські схили. В запущеному дворі на колодках стоїть Форд Торіно небесного кольору, а з-під його капоту пнуться бур'яни. Із поближніх заростей відгонить аміачним смородом сечі. «Кріс? Кріс?» – гаркає Чарлі, перебираючи щось у своїй дірявій пам'яті. «А, цей, ага, пам'ятаю, а як же?» Чарлі – сухий нервовий старигань, одягнений у толстовку і робочі штани кольору хакі. Очі його весь час сльозяться, обличчя заросло сивою щетиною. Наскільки він пам'ятає, МакКендлес прожив у трейлері майже місяць. «Хороший хлопака, ага, дуже навіть приємний», – докладає Чарлі. «Правда, не любив, коли людно навколо. Така натура. Він не мав у собі зла, а от комплексів, мені здається, цілу купу. Розумієш, про що я? Книжки любив читати. От того, що про Аляску писав Джека Лондона. До розмови був не дуже охочий, бувало, весь надметься, не хоче, щоб його чіпали. Видно було, що шукає хлопець чогось у житті, а чого шукає, й сам не зна. І я такий був колись, та потім второпав, чого мені в житті треба. Грошви, ага, йо-хо-хо. Та, як я вже казав, він все заводив пісню про Аляску, ага, хотів туди чкурнути. Може, думав, що там знайде те, що шукає. Хороший хлопець, ну, здавалося, що хороший. Тільки комплексів мав цілу купу. Геть біда в нього з ними була. Коли від'їжджав, здається, десь перед Різдвом, дав мені 50 баксів і пачку цигарок за те, що я дозволив йому тут пожити. А ще подумав я, який ж він милий. В кінці листопада МакКендлес відправив Джен Барс листівку до запитання на абонентську скриньку в Ніланді, невеликому містечку в каліфорнійській долині Імперіал Воллі.
На тій листівці Кріс вперше за довгий час зазначив зворотну адресу, згадує Барс. Тож я негайно відписала, що ми приїдемо побачитись із ним в Булгеді на наступних вихідних, адже тоді ми були недалеко. МакКендлес дуже зрадів звісточці від Джен. «Я такий радий, що ви обоє живі й здорові», – вигукує він у своєму листі від 9 грудня 1991 року. «Дуже дякую за різдвяну листівку. Приємно знати, що хтось про тебе пам'ятає в честь свят. Я був страшенно радий почути, що ви приїдете, щоб побачитися зі мною. Чекаю вас у всякий час. Минуло 1,5 року, і просто чудесно, що ми знову побачимося». У кінці листа він намалював карту і детально розтлумачив, як знайти трейлер в Бейсайд Роуд в Булгед-Сіті. Через 4 дні, коли вони з Бобом уже зібралися до Булгеда, Джен повернулася на місце стоянки і побачила поблизу фургона великий наплічник. Я одразу ж зрозуміла, що то Алексів, а наш песик Санні почув його запах ще раніше. Він любив Алекса, та я не очікувала, що він досі його пам'ятає. Санні ледь з розуму не зійшов від радості, що його знайшов. МакКендлес пояснив Джен, що втомився від Булгеда, що йому набридло працювати від світання до смеркання із пластиковими людьми, тож він послав усе під три чорти й утік з міста. Джен із Бобом стояли табором кілометрів за 5 від Ніланду в районі під назвою Плити. Тут колись була авіабаза повітряно-морського флоту, та потім її вивезли. А будівлі порозбирали. Залишилося хіба плетиво розкиданих по пустелі пласких бетонних фундаментів. На початку листопада, коли всюди по країні холоднішає, близько 5000 блудяг, безхатьків і волоцюг усіх мастей збирається на цих футуристичних об'єктах, щоби пожити під теплим сонцем практично задарма. Плити стають чимось на кшталт сезонної столиці велелюдної кочової комуни на гумовому ходу, толерантної спільноти з пенсіонерів, вигнанців, знедолених і хронічно безробітних. Тут знаходять притулок чоловіки, жінки та діти будь-якого віку, люди, що ховаються від колекторів, поліції чи податкової, ті, що втікають від невдалих стосунків, зимової сльоти й утомливого одноманітного існування середнього класу. МакКендлес приїхав у Плити якраз тоді, коли в пустелі розгорнувся велетенський блошиний ринок. Барс була однією з його учасниць і виставила кілька розкладних столиків із дешевими, здебільшого вживаними товарами. МакКендлес викликався слідкувати за прилавком із величенькою колекцією вживаних книжок. «Він мені добряче допоміг», – розповідає Джен. «Наглядав за товаром, коли мені треба було відійти, розклав усі книжки за категоріями і чимало продав. Схоже, йому самому сподобалася ця робота. Сам Алекс дуже любив класиків – Дікенса, Герберта Велса, Марка Твена, а найбільше Джека Лондона. І кожного волоцюгу, що проходив повз, умовляв обов'язково прочитати «Поклик предків».
МакКендлес захопився Джеком Лондоном ще в дитинстві. Ідеї Лондона, що проклинав капіталістичний лад і прославляв первозданну природу, захищаючи простих людей, відлунювали в душі МакКендлеса. Зачарований мальовничими описами життя на Алясці та Юконі, МакКендлес знову і знову перечитував «Поклик предків», «Білозуба», «Погасле багаття», «Північну Одіссею» та «Жарт Порпортука». Його настільки захопили ці історії, що він, здавалося, зовсім забув, що та літературна вигадка, конструкт уяви, радше опис романтичних уявлень Лондона про життя в субарктичній глушині, ніж виклад реальних фактів про те життя. МакКендлес наче навмисно заплющував очі на те, що сам Джек Лондон провів на півночі одну єдину зиму і у віці 40 років, перетворившись на жалюгідного, розпухлого, безнадійного пияка, животіння якого не мало нічого спільного з оспіваними ним ідеалами, наклав на себе руки в своєму каліфорнійському будинку. Серед мешканців Ніландських плит була 17-річна дівчина Трейсі, що за тиждень перебування МакКендлеса в тих місцях накинула на нього оком. То була чудова дівчинка, розповідає Джен, донька мандрівників, що припаркувалися через 4 автівки від нашої. Сердешна Трейсі втратила голову від Алекса. Увесь час, що він був у Ніланді, вона крутилася довкола нього, пускала бісики і чіплялася до мене, аби я умовила його піти з нею погуляти. Алекс добре ставився до Трейсі, але вона була для нього замала. Він не сприймав її всерйоз. Коли ж він поїхав, вона не менш як тиждень переживала своє нерозділене кохання. Попри те, що МакКендлес відмовив Трейсі, Барс каже, що аскетом він аж ніяк не був. Йому подобалося бути між людьми, він із задоволенням з ними спілкувався. На базарі забалакував до кожного, хто проходив повз нього. В Ніланді хлопець познайомився з 6 чи 7 десятками людей і з кожним заприятелював. Звісно, часами він потребував усамітнення, та відлюдьком не був. Мені іноді здавалося, що він спілкувався про запас, немов накопичував спілкування для часів, коли навколо не буде нікого. До самої Джен МакКендлес був дуже уважний, використовуючи кожну нагоду пофліртувати з нею чи розвеселити якимись кпинами. Він обожнював дражнити й підколювати мене, згадує вона. Скажімо, йду я розвішувати білизну на мотузці за трейлером, а він мене з ніг до голови обчіплює прищепками. Грайливий був, як дитя. Ми мали щенят, і він постійно накривав їх кошиком для білизни, а тоді спостерігав, як вони пищать і намагаються вилізти. Робив так, поки я не червоніла зі злості і не починала верещати, щоб він припинив це. Чесно кажучи, хлопець дуже добре ладнав із псами. Вони бігали за ним по п'ятах, скавуліли, коли він йшов, спати хотіли лише з ним. І з тваринами в нього було повне порозуміння.
Одного дня, коли МакКендлес сидів у книжковій ятці на ринку, хтось приніс Джен на комісію мобільний електроорган. Алекс одразу ж обхопився за нього і весь день грав, розважаючи людей довкола, каже вона. Він мав неймовірний голос, зібрав цілий натовп охочих його послухати. Досі я й не підозрювала, що він музично обдарований. МакКендлес часто згадував у розмовах із мешканцями Плит, що планує вирушити на Аляску. Щоранку він робив вправи, щоб підготуватися до виснажливого життя в аляскінській глушині, а потім годинами обговорював із Бобом, якого мав за гуру цієї справи, стратегії виживання у дикій природі. Коли Алекс розповідав нам про свою, як він казав, велику аляскінську одіссею, каже Барс, я особисто думала, що він поїхав мізками. Та його ця ідея страшенно захопила, він безупинно її обговорював. Джен кілька разів намагалася розпитати його про сім'ю та рідних, та МакКендлес майже нічого не розповідав. Я бувало питала, каже Барс, чи знають його рідні про те, що він замислив? Чи відомо мамі, що він збирається на Аляску, чи, може, батькові? Та він відмовчувався, закотить очі, надується і каже, щоб я перестала з ним панькатись. І Боб за ним обставав. Обличчя він дорослий чоловік, та я не могла від нього відчепитись, аж доки він сам не змінював тему. Певно, це через те, як у мене вийшло із сином. Він же зараз так само бозна де, а я би так хотіла, щоб хтось приглянув за ним так само, як я намагалася приглянути за Алексом. У неділю, за кілька днів до того, як МакКендлес залишив Ніланд, він сидів у трейлері Барс і дивився по телебаченню плей-офф Національної футбольної ліги. Раптом Джен зауважила, що він палко вболіває за Вашингтон Редскінс. Я тоді його спитала, чи він часом не з вашингтонських місць, згадує вона. А він мені відповів, ага, саме звідти. І все, більше він мені про своє минуле ніколи нічого не розповідав. Наступної середи МакКендлес заявив, що йому час рушати. Сказав, що має заїхати на пошту в Солтон-Сіті, що кілометрів за 80 на захід від Ніланда, бо саме туди він попросив керівника Макдональдса в Булгеді перерахувати його останню зарплатню. Хлопець пристав на пропозицію Барс підкинути його до пошти, та коли вона спробувала дати йому трохи грошей за допомогу на ринку, він, наскільки вона пам'ятає, добряче образився, я йому кажу, хлопче, в цьому світі без грошей ніяк, та він їх так і не взяв. Урешті-решт я вмовила його взяти кілька армійських і мисливських ножів, переконала, що вони йому знадобляться на Алясці, або ж він може виміняти їх на щось потрібніше, коли йтиме туди. Трохи посперечавшись, МакКендлес погодився взяти в неї ще й кілька комплектів теплої білизни і іншого зимового одягу, без якого, на думку Джен, на Алясці не вижити. Він взяв це все, щоб я нарешті замовкла і дала йому спокій, сміється жінка. Та за день я виявила більшість речей у себе в фургоні. Варто було нам тільки відвернутися, як він витягнув їх зі свого рюкзака і заховав під сидінням. Алекс був чудовий хлопець, але іноді доводив мене до сказу.
Звісно, Барс переживала за МакКендлеса, але вірила, що він повернеться зі своєї пригоди цілий та неушкоджений. «Я думала, що з ним врешті-решт все буде гаразд», – згадує вона. «Він був меткий хлопець. Сам навчився керувати каное, яким сплавився аж до Мексики, зайцем їздив на товарняках, знаходив місце для ночівлі у центрі міста. Він розібрався в усьому цьому сам, без сторонньої допомоги, і я не сумнівалася, що й Аляска йому по зубах».